Вправа дев'ятсот шістдесят дев'ять. Заповни таблицю. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за таблиця. Ми бачимо, що тут є різні числа. Це у нас п'ятицифрові числа. І для них треба знайти суму цифр, а потім тоді записати, чи ділиться число на три і чи ділиться число на дев'ять. Ну, ознакою подільності на три це буде те, що сума у нас ділиться на три. А ознакою подільності на дев'ять те, що сума цифр має ділитися на дев'ять. Ну що ж, знаходимо тоді суму цифр. Давайте запишемо сума цифр числа. Ну і будемо знаходити, перше у нас п'ятнадцять тисяч, зустрічається вісімсот дев'яносто чотири. Пишемо п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири. То ми пишемо, це буде один плюс п'ять плюс вісім плюс дев'ять і плюс чотири. І це дорівнює. один плюс п'ять це буде шість. Далі вісім плюс дев'ять це буде сімнадцять. І плюс чотири. Ну, це можна записати як шість плюс чотири і плюс сімнадцять. І це дорівнює шість плюс чотири це десять. І плюс сімнадцять це буде двадцять сім. Є. Тепер наступне число сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість. Пишемо сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість. п'ятсот шістдесят шість. Записуємо суму цифр. Це буде чотири плюс нуль плюс п'ять плюс шість і плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, тоді чотири плюс нуль це чотири. Далі п'ять плюс шість це одинадцять. І плюс шість залишиться. І це дорівнює. чотири плюс одинадцять це буде п'ятнадцять. Плюс шість це буде двадцять один. Є. Наступне число п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять. Записуємо. п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять. Ну і записуємо тоді суму цифр. Це буде п'ять плюс шість плюс один плюс три і плюс п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять плюс шість це буде одинадцять.
Додати. один плюс три це чотири. Ну і буде плюс п'ять. Це дорівнює. одинадцять плюс чотири це двадцять, вибачте, п'ятнадцять. Плюс п'ять. Це дорівнює двадцять. Є. Далі дві тисячі триста шістдесят сім. Це чотирьохцифрове число. Пишемо дві тисячі триста шістдесят сім. Ну що ж, записуємо суму цифр. Це буде два плюс три плюс шість і плюс сім. І це дорівнює. два плюс три це буде п'ять. Далі додати. А шість плюс сім це тринадцять. І це дорівнює п'ять плюс тринадцять це буде вісімнадцять. Є. Ну і останнє двадцять тисяч чотири. Записуємо тоді двадцять тисяч чотири. Ну що ж, записуємо суму цифр. Це буде два плюс нуль плюс нуль плюс нуль і плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, нулі можна не рахувати. Це буде нуль, а два плюс чотири це буде шість. Є. Ну а зараз, коли ми дізнались, яка сума цифр, давайте заповнимо табличку. Беремо і заповнюємо. Тоді перше число пишемо двадцять сім, сума цифр. Друге число двадцять один. Далі третє двадцять. Четверте вісімнадцять. І тоді п'яте число це шість. Є. Ну а тепер читаємо, чи ділиться число на три. Тобто ми маємо сказати, чи перше число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири ділиться на три. Воно буде ділитися на три, якщо сума цифр, а це у нас двадцять сім, ділиться на три. двадцять сім ділиться на три? Так, ділиться на ціло. Це буде дев'ять. Тобто ми пишемо так тоді. Тобто це означає, що п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири ділиться на три. Тепер, а чи ділиться це число п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто чотири на дев'ять? Сума цифр у нас ділиться на дев'ять. двадцять сім ділиться на дев'ять, це буде три. Тобто і саме число у нас ділиться на дев'ять. Пишемо так. Є. Переходимо до наступного числа сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість, сума цифр якого двадцять один. Нас запитують, а чи ділиться це число на три? двадцять один на три ділиться? Ділиться, це буде сім. Тобто, і тоді сорок тисяч п'ятсот шістдесят шість у нас ділиться на три. Пишемо так.
Далі нас запитують, а чи це число ділиться на дев'ять? Так як сума цифр двадцять один на дев'ять не ділиться, то і саме число не буде ділитися на дев'ять. Пишемо ні. Переходимо до наступного числа п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять. Сума цифр якого двадцять. Нас запитують, чи ділиться число на три. Сума цифр у нас на три не ділиться, то і саме число не ділиться на три. Пишемо ні. Далі нас запитують, а чи ділиться це число на дев'ять? п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять не ділиться на дев'ять, тому що сума цифр його двадцять не ділиться на дев'ять. То пишемо тут ні. Переходимо до наступного числа дві тисячі триста шістдесят сім, сума цифр якого вісімнадцять. Отже, запитують, чи ділиться число на три. вісімнадцять у нас на три ділиться. То і тоді саме число у нас буде ділитися на три. Пишемо так. Тобто дві тисячі триста шістдесят сім ділиться на три. Далі нас запитують, а чи ділиться на дев'ять тоді дві тисячі триста шістдесят сім? Так як сума цифр це вісімнадцять, у нас ділиться на дев'ять, це буде два, то і саме число у нас ділиться на дев'ять. Пишемо так. Ну і останнє число двадцять тисяч чотири, сума цифр якого шість. Нас запитують, чи ділиться число на три. Сума цифр шість ділиться на три, ділиться, це буде два. Тобто і саме число у нас ділиться на три. Пишемо так. Ну і далі запитують, чи ділиться число на дев'ять. Сума цифр шість на дев'ять не ділиться, то і саме число не буде ділитися на дев'ять. Пишемо тоді ні. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на три та ознаку подільності на дев'ять. На цьому вправу завершено.